Привіт, друзі! Сьогодні розповім простими словами про ментальне здоров'я. І перше правило. Антидепресанти приймаються виключно щоденно, не через день, не по необхідності, як транквілізатори, виключно кожного дня без пропусків. На жаль, останніми днями я побачила таку схему лікування від спеціаліста не психіатричного профілю, який призначив антидепресант приймати два тижні через день по одній пігулці. Так неправильно, не робіть так. І друге правило – дотримуватися терміну лікування. Ви маєте приймати антидепресант в середньому рік. Якщо ви поприймали антидепресант два-три місяці і завершили лікування, на жаль, дуже швидко симптоматика може повернутися. Тому все-таки найчастіше антидепресанти маєте приймати десь десять, дванадцять, навіть чотирнадцять місяців. І нарешті третє правило. Будь ласка, дотримуйтеся правильного дозування. Стикаюся з цим кожного дня. Дивіться, є терапевтична, тобто лікувальна доза. І у кожного антидепресанта вона своя. Наприклад, якщо есциталопрам починає діяти з десяти міліграм терапевтична доза, то для пароксетину це дозування вже двадцять міліграм. І якщо, наприклад, вам стає краще на пароксетині, на половинці пігулки, це не означає, що це для вас терапевтичне дозування. Все одно для пароксетину воно здебільшого двадцять міліграм. Тобто ви все одно підвищуєте дозу, навіть якщо симптоматика пішла на половинці пігулки. Дуже важливо, будь ласка, не нехтуйте цим. Ви можете поприймати хоч два роки чудовий антидепресант, прекрасний, який надсучасний, але буде маленьке дозування, і вам прийдеться заново проходити курс лікування. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал та не забудьте про лайк.